Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Приїхали до нас нова партія ось таких класних сидінь. Це у нас сидіння від нідерландської компанії EBLO. Це у нас іде механічне сидіння з амортизатором. Тобто воно йде гідро механічне. Регулювання йде ось цим важілем, як можете бачити, вперед-назад. Це такий варіант регулювання, потім відкидається вперед-назад спинка, так як вам треба. Регулювання підлокотників ось цим важілем. Підголовничок є в наявності, також регулюється по висоті. Регулювання по вазі присутнє, виставили, яка у вас вага і наскільки воно буде відробляти всі механічні рухи. Також в наявності у нас є в наявності ось такі чохли. Чохли і у нас є на сидіння це. Це у нас нашого власного виробництва. Ось як можете побачити, тут наш логотип. Це у нас повністю воно зроблене з тканини, м'який матеріал. Ось так виглядає, йде все на ось таких шнурочках. Також є в наявності інші кольори, це червоний, зелений, сірий є в наявності. Ось таке сидіння. По ціні. Ціна такого сидіння 23 тисячі гривень. Так, ціна не маленька, але воно того варте. Всі клієнти, які придбали у нас їх колись, дуже задоволені та раді, що вони нарешті в них є, тому що дуже тяжко працювати на некомфортному сидінні, особливо на тракторі МТЗ, який і так є не особливо комфортним. Далі у нас є ще в наявності інші варіанти сидінь, я зараз трохи про них розкажу. Ось такий є варіант сидіння, це у нас сидіння турецького виробництва, також тканина, також регулювання подлокотників є, але немає підголовничка. Регулювання механічне, потім йдуть білоруські варіанти. Залишилось у нас три варіанти. Це ось такий з високою спинкою і з подлокотничками регулюємий. Далі варіант з високою спинкою, але без підлокотників. Тобто ось такий варіант, тільки немає підлокотників. Далі йде сидіння з низькою спинкою, як оригінальне, але це сидіння йде поворотне. Тобто, якщо ви працюєте, наприклад, на тракторі, позаду у вас там ковш стоїть чи ще щось, можна розвертатися та працювати. Ось так виглядає. Також в наявності є більш дешевші варіанти, це там на малу кабіну, на іншу техніку. Ось, як можете бачити, вони присутні. І є в наявності аналоги з низькою спинкою. Ось так. <clears throat> Аналоги з низькою спинкою.
Оригінальних, але це виробництво дорожня карта, тобто китайські. Ну, їхня якість така сумнівна, скажу відразу. Це для тих, хто, наприклад, відновлює трактори, то можете собі такий придбати. Ще раз нагадую, ми займаємося запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблів ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, оплатою з НДС, оплатою на рахунок ФОП і готівкою, звичайно. Відправляємо по території України новою поштою, а також до території Молдови, Литви, Латвії та Естонії через перевізників. Їхні номера телефонів будуть в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.